Джон Рональд Руел Толкін – один з найвідоміших англійських письменників, який писав у жанрі високого фентезі. Саме він створив дуже відому трилогію «Володар перснів», «Хобіт», і сьогодні будемо говорити саме про нього. Подивимося, який він шлях пройшов і як йому вдалося створити такий вічний твір. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Підпишіться на мій канал та поставте лайки. Тільки так я можу зараз набирати аудиторію. Можете також порадити своїм друзям мій канал, якщо він вам подобається, звісно. І додивляйтеся відео до кінця, це також дуже допомагає і Ютубу побачити, що мої відео цікаві людям, і допомагає мені у розвитку, мотивує мене знімати далі. Джон Толкін народився 3 січня 1891 року у Південно-Африканській Помаранчевій Республіці. Його батько працював банкіром, тож сім'я жила досить далеко взагалі від Англії. Коли Джону було 4 роки, то він з мамою і молодшим братом вони поїхали до Англії, щоб навідати своїх далеких родичів. І сталося так, що саме там вони застали смерть батька. І саме з цього моменту почалося, можна так сказати, їх виживання. Мама Джона навчила його всьому – і читати, і писати, і латину почала з ним вчити. Вона розповідала їм з братом різні казки, та взагалі вона прищепила якусь любов до мов. І що цікаво, що Джона цікавило не тільки різні там слова, їх значення, а саме їх форма та звучання. Джон Толкін ще з дитинства почав створювати такі конланги, це штучні мови, тобто він реально придумував інші мови і підходив до цього досить ґрунтовно. Далі поговоримо ще про те, як саме він над ними працював і чому це дуже сильно вплинуло на те, що взагалі з'явився Володар перснів. Тож його мати Мейбл Толкін, вона навернулася у католицьку віру, що також посприяло тому, що вони стали ще біднішими, адже через це вона втратила підтримку своїх родичів-баптистів. І за 4 роки після цього вона, власне, також померла від цукрового діабету. І хлопці залишилися сиротами. І про них почав дбати священник Морган. Цей отець Морган, він виявився дуже гарним опікуном, адже він не тільки дуже заощадливо ставився до грошей хлопців, а й, власне, на них витрачав і свої власні кошти. І з того часу діти почали мешкати у будинку міс Фолкнер. І саме там Джон Толкін познайомився з дівчиною, також сиротою, яка була на 4 роки старше за нього, Її звали Едіт, і він одразу у неї закохався. Під час навчання у школі імені короля Едуарда Толкін познайомився з такими хлопцями, як Роберт Гілсон, Джефрі Сміт та Крістофер Вайзмен. Разом з ними вони всі вчотирьох створили таке собі неформальне товариство ЧКБТ, яке перекладалося як чайний клуб і баровіанське товариство. Вони там сиділи і розмірковували над своїми творчими здібностями, талантами, мріяли про те, як вони здобудуть славу та вплинуть на весь світ. І саме під час зустрічей у цьому товаристві Джон Толкін зрозумів і прийняв таке рішення, що він хоче, власне, писати поезії. І весь цей час Джон Толкін продовжував спілкуватися з Едіт, вони листувалися, вони спілкувалися дуже багато, а саме в той час йому потрібно було здавати іспити до Оксфордського університету. І є така думка, що через ці всі відносини, стосунки, його здібності у навчанні дещо погіршилися, він мало не провалив іспит. Тож отець Морган через це і через те, що дівчина старша за нього і ще й протестантка, він заборонив Толкіну до 21 року якось спілкуватися з Едіт. Припинивши це робити, Толкін зміг поступити до Оксфордського університету зі стипендією і міг там дуже добре і гарно навчатися. Але коли Толкіну виповнилося 21 рік, він одразу ж написав Едіт, а вона йому відповіла, що вона вже заручена, і Толкін приїхав до неї і вмовив повернути обручку і почати стосунки, власне, з ним. Едіт на це погодилася, і за наполяганням Джона Толкіна вона також навернулася у католицизм. У 1913 році вони оголосили про заручини, а вже у 16 році вони побралися. І, власне, могли б жити собі щасливо і далі, якби не війна, яка трапилася саме тоді у житті Джона Толкіна. Після закінчення університету Джон Толкін він добровольно записався до лав війська, і його зарахували до Ланкаширського стрілецького полку у званні молодшого лейтенанта. І протягом 11 місяців проходив такий собі вишкіл. І Джон Толкін приймав участь у битві на Сомі. Він служив, був офіцером зв'язку. Лише за один день тієї битви полягло 60 тисяч англійців. І після 4 місяців на фронті Джон Толкін захворів на окопну гарячку, з якою він потім боровся ще 2 роки свого життя. І все ж таки переміг, він вилікувався, і у 1917 році також у нього народився його первісток. І саме тоді, під час цієї Першої світової війни, Джон Толкін, можливо, вперше замислився над ідеєю книги «Володар перснів» про те, які можуть бути наслідки війни, коли хтось хоче раптом заволодіти усім світом.
І після війни Толкін він повернувся до оксфордського життя, вже став професором і продовжував розбиратися з різними мовами, з їх звучаннями. Його дуже приваблювало звучання різних слів. І він продовжував створювати свої конланги, створив також оксфордський словник англійської мови. І в Оксфорді письменник війшов до лав неформального професорського товариства «Інклінги», саме на якому він познайомився з Клайвом Льюісом, кого він також дуже сильно там підтримав, потім навернув до релігії. І якщо ви хочете, до речі, відео про Клайва Льюїса, про автора «Хронік Нарнії», то напишіть це у коментарях. З 1918 року Толкін жив спокійно, да, війна вже завершилася, але її наслідки ще довго його супроводжували. Це і депресія, і якісь згадки. Також під час війни він втратив двох своїх друзів, які разом з ним тоді створювали ЧКБТ. Це все дуже сильно вплинуло на нього та на його думки і його ідеї. У Толкіна народилася ще дочка і ще син, яким він розповідав усілякі історії про маленьких істот, які мешкають десь, і про взагалі такий всесвіт, який він назвав Середзем'я. Як взагалі була створена його книга «Хобіт»? Одного дня Джон Толкін перевіряв студентські роботи і на порожньому аркуші чомусь раптом взяв і написав таке речення: «У норі під землею жив собі хобіт». Це перше речення, з якого починається книга «Хобіт». І от Джон Толкін написав це речення, подивився на нього і почав думати, хто такий хобіт, хто взагалі такі хобіти, що це за нора, в якій живе хобіт, і що це за світ, у якому він живе, під час яких подій живе хобіт. І от з цього його розслідування, розмірковування і з'явилася казка, тобто вся почала з'являтися книга як пояснення, власне, цього слова. І дуже цікавим є те, що коли Толкін придумував міфологію, різні казки, все це з'являлося через те, що він хотів пояснити мову, яку він створив. Тобто першочергово з'являлася мова, з'являлися якісь слова, якісь поняття, які він хотів пояснити, і писав таку цілу книгу або там казку придумував, щоб краще було зрозуміло, що це за звучання, що за цим стоїть, яка епоха за цим стоїть, які події за цим стоять. І це дуже цікаво, це дуже талановито і дуже якось складно мені таке взагалі уявити, як можна створити мову. Тобто саме так з'явилися оповіданки про хобітів. І взагалі Толкін вважав, що світ рятують не якісь супермени, а звичайні пересічні люди, малопомітні у реальному звичайному житті, саме такі як хобіти. Мене завжди вражало те, що всі ми живемо завдяки звитязі, яку виявляють звичайні маленькі люди, у, здавалося б, безнадійних ситуаціях. От, і саме ці його розмірковування також лягли до цієї книги, дав в основу цієї книги. Тож, взагалі, доля цієї книги «Хобіт» або «Туди і назад» була вирішена сином видавця, якому дали цей рукопис, і якому дуже сподобалася ця книга. І вже у 1937 році ця книга «Хобіт» вийшла друком. І ця книга сподобалася людям, але не так, щоб занадто, ну, сподобалася. І дізналася про такого автора, і про таку назву цікаву «Хобіт». Да? Також, якщо ви хочете підтримати мій канал, у описі є посилання, ви можете щось задонатити. Але більше фурору здійснив «Володар перснів», який вийшов після 17 десь років після «Хобіту». І саме над трилогією «Володар перснів», хоча спочатку, до речі, це був один роман, який потім для кращого якби заробітку і взагалі розділили на три частини. Да? Спочатку це була одна книга. Тож, коли він писав і працював над «Володарем перснів», у той час у світі вже почала нависати Друга світова війна, і почалися події, які передували їй, і сама Друга світова війна. Тож було таке відчуття, ніби світ накрила тінь Мордору. Да? І все це також впливало на його книгу і на його розмірковування про бажання однієї людини стати всемогутнім. І також Джон Толкін працював і над Сильмариліоном, який не дуже сприйняли читачі, до речі, а от «Володар перснів» став цілою сенсацією. Той самий видавець, який видав і «Хобіта», також видав і «Володаря перснів». Виходила ця книга впродовж 1954 року, 1955 року. Рецензії на «Володаря перснів» були неоднозначними, були і дуже-дуже позитивні, були якісь негативні, і все це дуже привертало увагу читачів до цього роману. І самі продажі цієї книги у твердій тільки палітурці, вони були досить високими, не такими, як очікував Толкін. І він отримав багато грошей, став реально багатим. Але ще існував такий момент, що тоді почало процвітати піратство, і якесь видавництво взяло і видало «Володаря перснів» у м'якій палітурці. Тобто ця книга стала більш доступною для усіх. Вона перейшла вже до розряду таких імпульсних покупок. І все більше і більше людей почали скуповувати «Володаря перснів». І це також принесло ще більше слави і посприяло популяризації цієї трилогії і Толкіна як письменника. І Джон Толкін став дуже популярним, вони навіть з сім'єю переїхали, стали реально публічними людьми. Давайте розглянемо ще трішечки мови, які створив, власне, Толкін.
Він казав, що він створив всі ці книги, щоб для його мов був дім. Що якби він у дитинстві не захоплювався створенням конлангів, ми б усі з вами не прочитали, не познайомилися з Хобітом, або з Володарем Перснів, або з Сільмариліоном. До речі, його дружина також послугувала для нього великим натхненням, і ельфійок він писав частково і зі своєї дружини. Коли точно почалася робота над мовами народів Середзем'я, сказати важко. Можливо, вона почалася ще у окопах Першої світової війни, чи пізніше, чи всередині, там, між Першою і Другою світовою війною. Але відомо, що у 1931 році Толкін вперше продемонстрував такий поезію, яка була написана на ельфійській мові, яку потім він буде використовувати і у «Володарі перснів». Відомо, що також роботу над своїми штучними мовами Толкін продовжував усе своє життя. Він постійно вдосконалював їх, переписував, дороблював, додумував і намагався створити такий ідеальний якийсь варіант. Загалом у всесвіті, якби, «Володаря перснів» Толкін створив десь півтора десятка штучних мов. Це і мова ельфів, і загальна мова народів Середзем'я, і роханська мова, і мова мешканців Дейла, і мови орків, чорна мова. До речі, чорну мову він не дуже сильно розробляв. Ми бачимо її напис на персні влади. І дуже цікаво, що у кожної мови було своє індивідуальне, унікальне звучання, своя власна історія. І Пітер Джексон під час зйомок «Володаря перснів», щоб відтворити оці всі мови, їх звучання, він навіть найняв професійного лінгвіста. І за життя письменник не надрукував більше жодного з творів, пов'язаних з Середзем'ям, якщо не враховувати дитячі книжки. І взагалі, після успіху «Володаря перснів» Толкін отримав можливість жити безбідно і забезпечити всю свою родину, своїх нащадків. І з 1959 року Толкін вийшов на пенсію. Також Єлизавета II вручила Толкіну орден Британської імперії під час прийняття в Букінгемському палаці. Подружжю взагалі не дуже подобалася так от прям суспільна публічна увага, і вони переїжджали, щоб уникнути цього. Вони були не дуже публічними людьми, щоб так розповідати про своє особисте щось і так далі. Едіт Толкін померла у віці 82 років. На її надгробку за особистим побажанням чоловіка вигравіювали ім'я Луцієн. Це героїня толкінівського епосу, з якою він і ототожнював все своє життя, свою дружину. Джон Толкін помер у 1973 році і був похований разом зі своєю дружиною. Тож ось такий вони пройшли шлях, нелегкий, вони пережили дві світові війни, вони і мали дітей, і розлучалися, і сходилися на початку свого життя. Таким чином, цікаво подивитися, як через все своє життя Толкін проніс свою любов до мов, до різних звучань, як він професійно і детально до цього підходив, що навіть створюючи історію для своєї мови, серію міфів для народу, який міг би спілкуватися цією мовою, що він створив такі епічні, такі геніальні твори, які до сьогодні вважаються світовою класикою. І дуже багато зараз письменників-фантастів, фентезійних письменників, вони орієнтуються на Толкіна, і він є таким собі свого роду взірцем. Тож напишіть у коментарях, чи цікаво вам було почути про біографію Толкіна та про його шлях до створення Володаря перснів та Хобіта. І поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо вам було цікаво подивитися це відео. А ми побачимося з вами вже скоро у наступному.